Сонечко весняне з неба посміхається, сонечко весняне з пташками вітається, сонечко весняне з квітами вітається, сонечко весняне до малят вітається. Доброго ранку всім малятам, хлопчикам, дівчатам.
Дітки, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Відгадайте, хто це? Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Відгадали, це книжка.
Доброго ранку, дітки! Я хочу запросити вас до чарівної країни книжок. Малята, а ви любите розглядати малюнки в книжках? Любите, коли вам читають казки? Я вважаю, що так. Щоб світ книжковий пізнавати, треба книжки прочитати. З книги зможеш ти дізнатись про всіх звірів і птахів. Будеш ти про море знати, про акул та про китів. Якщо книги не читати, будеш завжди нудьгувати. Дітки, а всі книжки однакові? Ні, є книжки великі, а є маленькі. Кожна книга має листочки. У товстій книзі листочків багато, а у тоненькій мало. У книжках є обкладинка. На обкладинці зображені герої казок та назва казки. Візьмеш книжку з яскравою обкладинкою, побачиш казкових героїв і хочеться дізнатися про їх пригоди. Малята, я вам зараз хочу показати, які казки живуть у мене. Курочка ряба, колобок, рукавичка, рібка. Дітки, а ви пам'ятаєте, в яких казках є казковий персонаж мишка? В казках рукавичка, рібка, курочка ряба. Малята, книжки вчать, як треба дружити. В якій казці дружба допомагає зробити роботу? В казці рібка. Дід, баба, онучка, собачка, кішка та мишка всі разом витягнули рібку. В якій казці дружба допомагає всім зігрітися від морозу? В казці рукавичка. Всі звірі – мишка, жабка, зайчик, вовк, лисичка, ведмедик, кабан зігрівались у рукавичці. Дітки, запам'ятайте, не слід брати книгу брудними руками. Не можна рвати, м'яти, псувати сторінки, малювати в книзі. Книгу потрібно розглядати, читати, берегти. Зберігати книги треба у книжкових шафах та книжкових полицях.
Малята, а зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Відгадай казку».
Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, лицарі, звірята. Ти їх спробуй відгадати. У селі у діда й баби гарна курочка жила, щось маленьке і кругленьке, вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Відгадали, це казка «Дід та баба і курочка ряба». Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув і покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця, вовчика зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Відгадали? Це казка «Колобок». В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка й туди й жабка, заяць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Відгадали? Це казка «Рукавичка». Що дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабцю, внучку, пса і кішку рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не вирвали б вони. Відгадали, це казка «Ріпка».
Молодці, малята, ви відгадали всі казки. Вам сподобалась наша подорож? Дякую вам за увагу. До побачення!